Всім привіт! Зі мною зараз кристал, сцинтилятор. Так він виглядає. Так, і покажу детальніше. Так, розмір його. Діаметр тридцять вісім і дев'ять, висота дев'ятнадцять шістдесят два. Так. Перевага двадцять чотири з половиною грами. Так, так виглядає. Ідеальний глянцевий. Тут я протер, немає ні ніяких ні тріщин, нічого. Ідеальна поверхня, навіть без подряпин. Прозорий, білий. Це зовні просто фарба біла. Тут я царапнув її, це можна замастити будь-якою білою фарбою. Маркером, коректором однаково буде, лаком для нігтів. Вона стирається водою, це я мокрим пальцем взяв, коли протирав ось тут. Це ні на що не впливає, він і так в повній темряві має бути, використовуватись. Так, просто біла фарба. Саме головне ось ця сторона і всередині який він. Так, ультрафіолетовим ліхтариком ще посвітимо. От. Бачимо, такий синій стає.
Так, і тепер жовтий спалах телефону. От. І все. Всім пока.